Спорт одяг, перший плюс другий сорт, десять кілограмів за ціною дев'ятсот гривень. Дивимось, перший світшотик, дуже крутезний, від якоїсь фірми. Розмір, на жаль, не вказаний. Ось так він виглядає. Наступні спортивні штанішки в такому класному кольорі. Ось такі вони. Показую вам штанку. Так, розмір тут, на жаль, теж не вказаний, не скажу вам. Наступний ось такий класний світшотик з капюшончиком. Так, може тут розмір є? Це емочка. Дивіться, який крутий. Наступний в синьому кольорі, теж з капюшоном. Є кишеньки, кишеньки на замочках. Це у нас розмір не вказаний тут. Наступний. Ось такий легенький, від якогось бренду в сірому кольорі. Чорненький під шийку. Думаю, це десь есочка. Наступні ось такі штани. Дивіться, як вони гарно виглядають. Штанка знизу ось така. Так, розмір тут емочка в цих штанішок. Наступні будуть ось такі. Штанку вам показую. Далі світшотик на замочку. Наступний. Ой, це такий тепленький. Дивіться, він всередині утеплений з капюшончиком. На замочку є кишеньки. Єдине, що просто треба буде зробити замочок і все. Він дуже тепленький і дуже гарно виглядає. Так, наступні спортивні штанішки виглядають ось так. Показую вам низ штанів. Далі ось такий світшотик. Оп, капюшончик, спереду принт. Так, розмір тут, на жаль, не вказаний. Наступна ось така легенька курточка. Погладити і супер. Це у нас розмір тридцять вісім. Показую вам ще ось такий світшотик, але хочу нагадати, що це не все, тому що в лотику залишився ще спортивний одяг. Тому, якщо він вам сподобався, зв'яжіться з нашими менеджерами, напишіть на Viber або Telegram і забирайте.